Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Так як зараз сезон консервації в самому розпалі, тож ми цим і займаємося. Але хочу сказати, що от в мене особисто в цьому році на городі все дуже погано, все сухе, попеклося, огірочки трошки там я щось позбирала, а ось це порцію буду салату закривати, це мені дали огірки, не мої. Тож закриваємо, бо <laughs> свого щось дуже мало. Помідори попечені, ну це я зараз буду вам показувати. Цей салат, рецепт є в мене на каналі. Огірки з приправою 10 овочів. Я і напишу, можливо, комусь буде цікаво, бо є такі, що хочуть подивитись там відео, як саме воно робиться. Залишу посилання, а є хто просто почитав і також робить. Вони в мене постояли, пустили сік. Зараз я в баночки і буду стерилізувати. Недовго там воно щось стерилізується, хвилин 10. Ось так зараз. Трамбуємо, трамбуємо. Нам салат цей подобається. Бо я оце в TikTok також виставляла відео з минулого року з цим рецептом, то є люди, які кажуть, що подобається, є ні. Але ж це діло кожного, це смаки в кожного різні. Комусь те подобається, комусь ні. І це нормально. У нас цей салат <laughs> дуже полюбляє Євген взимку. Тож закриваємо. Я багато його не роблю, порцію. Я ото завжди те, що ми дуже-дуже прям полюбляємо, то там багатенько, а те, що так іде, воно у нас порцію, і все. Ще також є у нас салат там шматочками з перерощих огірків. Порція, тож отак от. Отакий салатик. Він постояв, пустив сік. Такі в мене на цей раз огірочки перерощі, але ж я кажу, що закриваємо з того, що є. Ну що, друзі, вийшло в мене 7 баночок, так як і в минулому році, з порції 7 банок виходить з 3 кг. Сік все покрив, вистачило, це дуже добре. І зараз стерилізувати. І одну роботу на сьогодні зроблено. Далі будемо щось поробляти. Трошки спека спала, якось так зараз я стою, вітерець продуває, аж приємно знаходитись на вулиці. Дощик у нас уже другий день. Вчора був, позавчора, так от моросить маленький, але немає його такого гарного. Ну, і на тому дякуємо, що трохи спала температура. Отак.
Ну, а тут помідорчики, дивіться, які вони не дуже гарні. Ось один такий величенький.
Це їсти піде, я його звідси заберу. А ось ці, думала, це я так наділася. Переберу і в баночку. Це я вчора тільки позбирала. Вчора вони такі якісь були гарні. Ніч постояли і все. Тут немає що вибирати на бутильок. Ну, зараз подивлюся, дивіться, бачите, такі вони. Це попечені, чи, можливо, якась ще й болячка. Ну, оце попечене, звісно, воно видно на сонці. Підпеклося оце. Так що, якось так в цьому році з урожаєм. Ну, і на тому дякуємо, що хоч трошки щось маємо. А ще ми зірвали кавунчик з городу. Це вже не перший. Ми один зірвали, ну, це такий, бачите, темна шкірка в нього, інший сорт. А то ми рвали такий рябенький, і він був зелений. А це, дивіться, не встигли <laughs> навіть його врізати, він тріснув. Тож зараз будемо ласувати кавунчиком. Такий я зважила кілограмчика 2, але я хотіла більше. Ну нічого, що є вже. Все. Отакий. Хоч, знаєте, з городу та свіженький. А то ми оце купували. Всі такі в'ялі. Я не знаю, чому так, але такі в'ялі перележані. Хочеться такого смачного соковитого кавуна. Тож зараз будемо ласувати. Смачно. Соковитий такий, як треба. Він наш у воді полежав. Так що смачно. Треба буде зібрати насіння з нього.
З консервацією закінчили на сьогодні все, що хотіли. Зараз вирішили дійти до цибулі. Її вже давненько треба було перерізати, але щось <laughs> було якось не до неї. А це, думаю, треба розібратися, бо щось вже лежить і лежить вона там скільки. Така вона гарненька в цьому році, я не скажу прям, що погана, але є така, що підгниває. Ось така гарненька, така велика. Отак от є отака, чи поїдена, чи що, я не знаю. Незрозуміло. Тож сидимо з помічником і чекаємо. У нас на вечір, знаєте, трошки якось так прохолодно. Вітерець піддуває. Женя ходив, дивився, то 25 градусів. Ну і добре, що спеки такої немає. Тож ми потрошки, в нас її небагато, але от так. Ми вже на городі вийшли зараз, трошки подивимось, помідорчиків попечених треба зібрати та завтра перекрутити. Та й свиням трави вирвати, бо чекають у них оце ритуал на вечір, їм треба трава, просять. Зараз будемо щось дивитися. Але хочу сказати, на городі таке все сухе, що осінь. Оце береш і все треба Виривати вже, але ж ще місяць літа. Так що якось отак от. Сонце в цьому році зробило свою справу, і городи нікудишні. Ну, можливо, десь де дощик був, то більш-менш, але в нас отут таке все якесь попечене. Синя ця капуста. Щось зав'язується, але таке погане. Я вже оце нижні листки обриваю, обриваю. Ну, ще поки почекаю. Тут взагалі щось таке, чи попеклося, чи я не знаю. Якраз отут зараз будемо рвати оцей мишій свинкам. І оця цвітна капуста, вона така страшна, якась суха, але я сьогодні розв'язувала і починає зав'язуватись. Це ж я спеціально зав'язала, мені так сказали, щоб головка там зав'язувалась, бо коли сонечко пече, воно нічого не буде. А це ж я кажу, воно таке сухе, ну, як є вже. Ой, в нас оце по городах зараз, я не знаю, то весною було собак багато. І оце зараз тут та шайка така бігає. Воно не видно. А вон там, бачите, шевелиться. Їх там багато. <laughs> Я колись вийшла в кукурудзу нарвати трави свиням, так і втекла. З однієї сторони подумаєш, що там ті собаки. Ну, зараз так, уже то як сходило все, то вони затоптували. Зараз вони там побігли, але ж страшно все одно. Дивіться, який помідорчик попечений. У мене, до речі, з собаками оце такими свій страх гавкають. <laughs> То ми виходимо тепер на город, і в нас є сапа, лопата, ну, бо хто його знає, великі, не маленькі бігають. За страх. Це ми ще жили як в Кременчуці, що на Жені не було. Ми дуже часто їздили додому. Ну, ми мешкали біля залізничного вокзалу, там недалеко. Ну, це місцеві, я знаю, мене дивляться, то вони знають. І оце треба було переходити дорогу, короткий шлях я собі шукала, так сказати. Там, де зараз європейська медицина, оце нова, а раніше там же ж її не було, і там така була стежечка. Оце я колись йшла, на мене зграя собак як напала. Добре, що в мене пакет був, я так ним відбивалася, а потім їхала якась машина, ну це я йшла, а скільки це я йшла? 12 година ночі, що сама йшла, що чоловік не було, чи на роботі, ну, коротше, його вдома не було. І добре, що їхала якась машина, і оце попіпікала, вони розбіглися, так в мене тепер такий страх, оце після цього, ну його в баню, це ж як покусаються, і уколи треба робити потім. Тож я <laughs> зараз на город як хожу, в мене є лопата, сапа. Це які попечені, просто попечені помидори.
Ну, що поробиш? Зриваю. Вони, можливо, ще день полежать, а потім подивлюся, можливо, завтра так пообрізаю і перекрутити. Я сьогодні, до речі, так і зробила. Пообрізала, перекрутила, і мені баночка вийшла на борщик. Крутила на м'ясорубки, до речі, тій новій. Там, де спеціально для помідор, то хороша штука. Раз, два, о, гнили які. І вже все. Тут така діляночка, але це така діляночка, я в тому році ж насадила помідори, думала, о, буде такий гарний врожай. В тому році я збирала дуже багато. І в мене був колись один день, що я зібрала 22 відра. І це ж я насадила трошечки, <laughs> а тепер його немає. Ну, рік на рік не попадає нічого. Отакий врожай. І йдемо вже до хати, дивіться. Це та, що каже, що немає огірків, а які лежали. Це ж не бачила, вони які вже репаники. Так що все, ходімо, завтра будемо розбиратись. Угу.
Ну все, свинкам травичку принесли, чмакають. До речі, позаду мене там маленькі поросятка, хто пропустив, ми їх нарешті розпродали. В нас залишилося 2,5, ну там маленька, хто знає. Так що вже трошки нам легше. Все, у нас вже вечір, за 8 годину будемо йти відпочивати, все заносити. Ну, все як у всіх, як в селі. Дякую, що були з нами, і до завтра. Пока-пока.